Друзі, дивіться, встановили ми вже ворота. Ось так от їздять. Легесенько, легесенько собі. Можна просто пальчиком, як шкаф в купе. Це все ворота. За собою все загрунтували, реєчку приварили, бо замовник буде ставити в подальшому е, автоматику. Ось так їм поз- позагрунтовували. Він нам, він нам дав таку фарбу три в одному, щоб ми могли загрунтувати. Тому ось так от ми погрунтували три в одному. Правда, я не люблю ґрунтувати три в одному. Я люблю так, щоб це було ґрунт так ґрунт. Розумієте? Це так само, як їздити на всесезонній шині зимою. Тобто, ну, якось так. Та- Це чисто моє мнення таке. І ось де хвірточка ось так виглядає. Ось таким чином. Зробили зазорчик внизу. Відкривається легесенько. Ось, бачите.